І я зрозумів, що чорний гумор навіть в маленьких крупицях я не несу в Київ, тому що частина військових в залі вони можуть посміятися, але для цивільних це буде прям шоком. У мене елементарно там відос там про козла, який з нами жив в точці, з якої ми літали, прибився козел і з нами жив.
Угу. Угу.
І людина мені пише: з тим козликом все добре. Пишу, звісно, ні, він вмер. Ну, понятно, що його розбомбило, десь там накрило, або його зарізала якась русня і з'їла. І людина така до психотерапевта йде.
<laughs>
Ну, а що тут такого?
Жесть.
Тут козел, ну, очевидно, що козел це вмре.
Угу.
Ми його хотіли забрати, але у нас не було втечі місця, куди його запхати, а потім ми не знали, куди його вести, і якось на вольні хліба він пішов.
Без засобів захисту, козел.
Абсолютно вірно. Да.
Як він може вижити?
А він ще й, у нього профдеформація шалена сталася. Ми йому їздили, отримали продукти на котловому, ми йому капусту возили, моркву, і він їх не їв, він їв снікерси, любив пити енергетики, і йому табаку так можна було цей брати тютюн з цигарки, отак давати, і він чуфонив з радістю, а морква...